Новенький ЄЗамок вже у вас? Чудово! Тепер час зробити його максимально зручним. Давайте налаштуємо розблокування за відбитком пальця. Відкрийте додаток та зайдіть у розділ "Відбитки пальців". Після натисніть "Додати відбиток". Тут можна обрати один із трьох типів відбитків: тимчасовий, постійний або циклічний. Подивимось, чим відрізняється кожен тип. Тимчасовий працює обмежений період часу. Оберіть час початку та завершення. Надайте ім'я, натисніть "Далі" та "Почати".
Будь ласка, прикладіть палець до датчика.
Прикладіть палець до сканера та повторяйте спроби, поки сканер не засвітиться зеленим.
Введення виконано успішно.
Циклічний тип. Це ідеальний варіант для регулярного доступу, але з обмеженнями за часом та днями. Наприклад, до вас приходить прибиральниця щоп'ятниці з 10 до 14:00. Просто задайте ці параметри. Надайте ім'я, оберіть день та час, натисніть "Далі" і "Почати". Та почніть прикладати палець. Тепер відбиток буде працювати тільки в ці періоди. І постійний тип відбитка пальця діє без обмежень, допоки ви його не видалите. Надайте ім'я, натисніть "Далі", "Почати" та скануйте. Якщо вам потрібно видалити відбиток, зайдіть у відбитки пальця, оберіть потрібний відбиток та натисніть "Вилучити". Для повного видалення всіх відбитків скористайтеся опцією скидання. Все готово. Тепер можна забути про ключі, адже відтепер ключі завжди у ваших руках.
Блокування замка вимкнено.
А у вас вже є ЄЗамок?